Чим займаєшся, Люба?
А, шукала роботу.
Є якісь варіанти?
Та небагато, але всі шукають з досвідом роботи від 3 років.
Так, з цим у тебе не дуже.
Але я не втрачаю надії, де ж беруть люди без досвіду цей досвід, правильно? Мам, слухай, у мене до тебе є велике прохання.
Знову гроші? Марійка, на що ти збираєшся їх витратити?
Мам, не питай, просто повір. Вони правда мені дуже потрібні.
Стільки вистачить?
Ні, мам.
Донечка, мені не шкода грошей, але нам треба якось дожити до моєї зарплатні.
Мам, та ти не хвилюйся, я знайду роботу, і там, може, якісь підйомні будуть або аванс дадуть. І я перестану їх в тебе просити і взагалі зможу теж вкладатися в сімейний бюджет.